Вы наши.
Ну давай, хоч йобнуть мене чи що, давай.
Не трогай, не трогай, не трогай.
Чорт ебаний.
Ось це відео днями виставив у своїх соцмережах полтавець Роман Заволока. 26 серпня у центрі міста він словесно образив та принизив працівників терцентру комплектування та соціальної підтримки. Як згодом виявили правоохоронці, такі ролики систематично знімалися місцевим мешканцем.
Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь, бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмар.
Який крючок? Я сам туди пішов.
Військовий, який на відео, старший солдат Олександр Мацько, який з 2016 року воює в лавах ЗСУ. Чоловік служив у різних розвідувальних та штурмових підрозділах. Через поранення перевівся до військкомату.
Підірвався на противотанковій міні, отримав важкі поранення, множинні осколкові поранення обох нижніх кінцівок, на праве вухо я майже нічого не чую. Ну, там цілий список: контузія, акубаротравми, осколки там не всі ще повинімали. От, після операції, пересадок шкіри, після реабілітації у зв'язку з станом здоров'я, в мене така можливість з'явилася служити вдома. Я сам полтавський. Ну, от і перевів, ну, так вдалося перевестися в полтавський ТЦК.
Повістки Олександр Мацько видає близько місяця, та з такою зухвалістю, каже, зіштовхнувся вперше.
Слышь нам документи, ти воєнний чи що?
Помещение военных. Покажіть документи, показуйте.
Ти тут знаходишся, ти на війні чи що, на фронті, на передке нахуй, чи ти воєнний об'єкт, чи хто
Потом будем разговаривать.
Як ви ще раз, як ви нас називали ще раз?
ти такий? Чайка ти, чайка звичайна.
А ще як? Ми йшли по вулиці і побачили, що вони нас знімають на свої телефони. Я вирішив підійти і, можливо, вони не знали. Попрохав їх, щоб вони не знімали військових, оскільки це заборонено знімати військових, військові об'єкти. На що відразу отримав кучу негативної про себе нецензурної інформації. Навіть дійшло до того, що хлопці почали нас опльовувати. Весь цей негатив, який вони вилили на нас, це на все ЗСУ, на тих хлопців, які зараз на передку, на тих хлопців, які зараз в госпіталях. Вони наплювали навіть на тих хлопців, які зараз уже поховані.
За даним фактом, слідчі Полтавського районного управління поліції зареєстрували кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство.
Відповідальність, передбачена за частиною цієї статті, полягає у обмеженні волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років. Та наразі по цьому кримінальному провадженню проводяться слідчі дії.
Як повідомив Василь Зуб, зараз вирішується питання щодо повідомлення особі про підозру. Поліція встановлює місце знаходження полтавця. Тим часом у Полтавському обласному ТЦК та СП направили подання до СБУ, аби правоохоронці перевірили, чи була у поведінці цього блогера протиправна діяльність.